Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Я дуже рада вас бачити. Дівчатка, ви просили, щоб я поділилася в пісному варіанті торта. Все не доходили руки, но наближається свято нашої донечки, день народження, і я буду випікати торти і поділюся з вами. Починаю з нашого найулюбленішого торта, це Спартак. В пісному вигляді. Так, нам необхідно 250 грам води. Столова ложка така гарна какао. Водою ми розбавляємо це какао. Так. 3 ложки цукру. Раз, два, три. Гарненько розмішати. 2 ложки меду. Мід мій домашній, я його готувала, це з одуванчиків. Ось так. 2 ложки меду і 60 грам оливи. Олива у мене кокосова. Так, гарненько це вимішати. Тепер чайна ложечка, ну десь більше чайна, ось так, розпушувача.
Так. Підписуйтесь, хто не підписався, підписуйтесь. Я ще трошечки буду ділитися пасками. Паски будуть у різному вигляді, і малокалорійному. І торти теж я буду печи, теж малокалорійні. І ось борошно. Борошна нам треба 250 грам. Щоб не було комочків. Потихеньку я це все розмішую. Ось так. Додаю решта водичку. Водички всього треба 250 грам. Крем в мене буде з манки. Ось так гарненько це все вимішати. Додаю решту водички і буду я це. Ось які получилися паланиці, ось які тонесенькі. У мене тут кольцо, я буду його складати. Гарненько це кольцо. Тут я зварила вже манку, 500 грам води, цукор ванилі, цукор 3 ложки дала такого цукру і 3 ложки манки. Манка у мене темна, бо у нас сортів твердих. Ось така получилася у мене такий крем. Буду складати, до вас підключуся пізніше, покажу, що вийшло. Ось який получився у мене пісний Спартак. Дивіться, доньці на день народження.